Друзі, я чомусь подумав, що це шафа, яку пан Леонід продає, але подивіться, будь ласка, досить цікаво він придумав. Насправді талановита людина, творча. Ось, будь ласка, це така шафа, в якій знаходяться книжки, але вона сквозна, тобто прохідна. Ми собі спокійно проходимо в його чергове приміщення, де розміщені фарфорові вироби. Прошу, подивіться, скільки тут краси різної. Статуетки, плясуньї. До речі, якщо це городниця, то я збираю. У мене вже три... Ні, це ЗКХ Полонне. У мене вже три плясуні є городницьких. ЗКХ Полонне частіше зустрічається, а от городницькі вже тяжко знайти. Але нічого, я думаю, що з часом дозбираємо спільними зусиллями. Так, це у нас Київський експериментальний кераміко-художній завод. Є тут вироби такі, чи це ЛФЗ?
Це ЛФЗ, это Гжель, то Сысерть, а это Венгрия.
ЛФЗ, так? Ага. Ага, я чомусь подумав, що це Київ. Прошу. Азіатський стиль. Подивіться, будь ласка, яка гарна робота, наприклад. Це у нас Гжель, здається.
Це
Я дивлюся, що Полонне, здається, ага.
Полонне чи Кури?
Досить рідкісна статуетка. Так, прошу. Йдемо далі. Хлопчик з бабочкою. Конькобіжка. Може бути Київ, Полонне. Так, а ну-ка, отнімі. Дітки кормлять голубів. Полонський завод художньої кераміки. Так, це можна відчиняти? Нема нічого. Так, зрозумів. Прошу, німецька вівчарка ЛФЗ виробник. Ви подивіться сюди, друзі. Ось краса вам. Насправді.
Треба бути поціновувачем великим, щоб такі всі моменти, по-перше, оформити дизайнерськи, мати відповідний талант, бажання, творчість. Ось пан Леонід, насправді талановитий чоловік, з яким, по-перше, приємно поспілкуватися. Досить цікаво з ним на різні теми поспілкуватися, в тім числі по фарфору, по глиняним виробам. А по-друге, ну, від того, що я побачив, друзі, я просто <laughs> здивувався, що наскільки люди віддані своїй справі, що от подивіться кожну деталь, навіть тут це пано, так, кожну деталь от він продумує, виставляє саме в одному стилі, в одному кольорі, ну і відповідно так далі. Ось червона шапочка, вовк, гіпс, так, дівчина з ягнятком, клеймо нерозбірливе, але гіпс також, Садко, ЛФЗ, бик,
Княгиню Ольгу, вона хороша ж.
княгиня Ольга, Полонський, Київський завод, так?
Київ.
Ось вона, так?
Ага.
Подивіться, друзі, будь ласка, також рідкісна статуетка. Хочу подивитися два Діда Мороза. Мені здається, що це будянський фаянс, але я стверджувати не буду. Можу помилятися.
Таких много тоже.
Угу. Так. Ну, звичайно, на столі, як у істинного поціновувача вінтажних речей, пана Леоніда від цукерок залишилися залишки. Я думаю, що деякі із них він сам смакував, а деякі придбав на барахолці. Прошу. У цій кімнаті в нас залишилася остання шафа, але вона дуже вінтажна. Подивіться, друзі, яке яблуко кузнєцовське з ручним розписом, груша, курочка ряба, маслянка, потім баранці, причому різні. Перший, другий, також кузнєцовські вироби.
ЛФЗ штоф, як правило, рідко зустрічається з рідною кришечкою, але тут є. Потім курочка ряба, також Кузнєцов, маслянка, голубка, качка
И крышка одна.
і кришка від курочки ряби. Ось вам такі скарби у пана Леоніда знаходяться в його будиночку невеличкому, але дуже багато помістилося виробів. Прошу, в такій невеличкій шафі скільки рідкісних предметів. До речі, шафа також продається. Якщо не помиляюсь, це у нас стара Німеччина, так? Стара Німеччина. Трофейні меблі, які були привезені одним із поціновувачів після закінчення Другої світової війни саме з Германії. Ну, яким чином уже вони йому досталися, про це історія замовчує, але, дякувати Богу, ми з вами можемо побачити отакі цікаві меблі з ручної роботи. <clears throat> Подивіться, яке різьблення, яка фактура. Ось, ну, зараз вже тяжко знайти такі меблі, тяжко їх придбати. Хочеться ще позаглядати в шухляди. Я думаю, що тут не менше цікавих виробів, ніж на поличках. Прошу, мельхіорові вироби різного характеру, столове приладдя, прибори. Так, йдемо далі. Ось подивіться, які тарілки вперше бачу. Цілий набір. Баранівський фарфоровий завод. Так, кришечки. Ось. Городниця. Ось тарілочки, сервізи. Вибачайте, що погане освітлення недостатнє, але намагаюсь максимально передати. Так, ще тут є деякі вироби.
Да идем, бо уже замерзли.
Так. Зразки.
Да.
Гуси. Це у нас вербілки. Так. Ну, ці предмети вже вам демонстрував, показував. Прошу. Зараз переходимо в інше місце. Будь ласка, додивіться відео до кінця, буде цікаво.
Потом вернемся, я ж тебе мебель начал показывать, не рассказал.
Ага, добре. Угу. Ага.
Такое нежное мармелад.
Будь ласка, замаринований шашлик. Пан Леонід замаринував під власний рецепт. Розкажіть, будь ласка, що саме ви сюди поклали?
Помидор, лук, виноград.
Я достану помідори, цибуля, виноград.
Помидор, лук, виноград.
Подивіться, які кусочки. Так, стейки.
Стейки такие.
Ага.
А специи там и паприка, и карри, и перец черный, и сумиш перцев, и...
Так, ну, посмакую, потім свої враження передам, друзі.
Короче, там много. И куркума, тут все я насыпал на всякий.
Ага. Але пахне, ви знаєте, так, запах такий виноградом, ну, просто цибулею, просто, просто смак. А на яких дровах будете приготувати?
Вот черешня, абрикосы.
Зараз покажу, друзі, будь ласка, вишня, черешня, абрикос. От саме на цих дровах буде шашлик готуватися. Ось спеціально місце для цього. Ось, будь ласка, коростенська миска.
Подорожал.
Автор Валентина Трегубова. Сюди зараз розміщається шашлик. А потім як будемо на шампура?
Не, на решетку.
А, на решетку. І готувати. Тут далеко не треба ходити, от навіть, подивіться, довбиш, чашка, блюдця бранівські від мальви, тарілка коростень. Цим всім масильківська майолика. Це все використовується під час приготування та вживання їжі.
Вот у тебя есть еще что снять.
А ось, будь ласка, коростень, рідкісні блюдця довбиш. Попробуємо заглянути. Отут також гарні вироби.
Вот хороший.
Так, це у нас пісочний ручний розпис. Діжечка Будянський фаянсовий завод, здається, якщо я не помиляюсь. Діжечка. А, так.
Понял, да? Ты перенес я уголь.
Угу.
И уже у нас сразу готовка пошла.
І вже шашлик готується. А м'ясо яке саме, з якої частини?
Шею.
А, шийок. Це саме найкраще, тому що є прослойка, да, сало, м'ясо, воно там найм'якше.
Да, жирка. Сейчас растопится.
От, я думаю, що буде досить смачно.
Буде очень смачно.
Буде дуже смачно, да. Я не сумніваюся, тому що пан Леонід, він дуже відповідально, професійно відноситься до цієї справи. Дуже гостеприємний чоловік. Хочу вам показати, як він стіл, до речі, накрив. Зараз коротенько, поки шашлик готується. Ось, подивіться, друзі. <laughs> Ось така в нього широка душа, що він гостей зустрічає. <laughs>
Аля, ты видела лестницу?
Сервировка відповідна.
Я видела на фото.
Друзі, подивіться,
А, ты видишь, как я подготовлена?
які підставні тарілочки, ручний розпис, Коростенський фарфоровий завод, потім серветниці, курочка городниця, так? Сіль нас зустрічає Будянський фаянсовий завод. Ось. Салати, соленості, Васильківська майолика, вироби з глини. Прошу, півничок, також серветниця.
Ключи от квартиры не взяла бы, с маминой соседкой связалась. Уже, я понимаю, где проблема.
Ось. Ваза присутня.
А мама говорит, что ей позвонила ее соседка с третьего этажа, и они пошли,
Здається, Прибалтика, ні, Довбиш.
Продавай.
попали на чердак, и якобы дырки в
Подивіться, яка гарна. Ну і, звичайно, сам інтер'єр.
Если А?
Проливай.
Ось подивіться, коротенько зараз, а потім більш детальніше покажу.
Ну, я так понимаю, после прилета трошки посыпался, если верить маминой соседке.
Ось такий інтер'єр.
А теперь я не знаю, если дождь или на чердак.
Так, звичайно,
Хочешь на час?
не обійшлося без ялинки, без Діда Мороза, Снігуреньки. Ось. Без зайчиків, сніговичків.
А, тут хлеба нема.
А ось, друзі, подивіться, Снігуронька навіть в руках зайчика тримає. Ось така красуня. Ну і, відповідно, різного характеру ретро-речі вінтажні.
Я не могу отключаться, я
Ще мені дуже сподобалося, хочу вам показати такий німецький світильник.
А сейчас я намажу нужну.
Так. Ось з фарфору два медведі. Чоловік та дружина. Дуже гарно виглядає. Подивіться, як гарно світиться підсвітка. До речі, друзі, всі предмети, які зараз на відео, власник продає. Тому, хто буде мати бажання придбати, будь ласка, робіть скрін, фото з відео, присилайте в телеграм-канал. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Пан Леонід, скільки десь часу займає приготування?
10 минут.
10 хвилин. Угу.
Для города
Ну, я дивлюся, що так по вигляду то дуже смачно. Ну і запах, звичайно, просто хочеться його навіть тут <laughs> розпочати їсти. Потім як ви викладаєте на стіл? Просто порційно, так? Ага.
Ну так, а потом берет кто что хочет.
Ага, потім кожен індивідуально собі набирає. Так, дуже смачно. Добре, друзі, вже на столі покажу. Хочу вам показати Дід Мороз, рідкісна статуетка. З Новим роком. Ручний розпис. Подивіться, помічники в нього. Ой, будь ласка, сюди можна щось помістити. Клеймо Городницький фарфоровий завод. 50-ті роки, висота 36 см. Звірятка. Навколо Діда Мороза ялиночка прикрашена ялинковими іграшками. Ціна 14 тисяч гривень.